Дивіться, яка в нас сьогодні красота. Креветка. З пивом. Так, дівчатка, я завтра не важуся. Не хочу. Сьогодні вже дев'ята, двадцять перша година. Світло вимкнули. Ми будемо пити пиво. І з креветками. Всім смачного! Всім привіт! Всім доброго ранку. П'ята двадцять дев'ять. Я вже проснулась давненько, не спиться мені. П'ю каву. Уже в мене працює машинка. Прання запустила. Вчора покупала мамку та всі, все і постіль, і одежу, все зібрала та запустила прання. Сьогодні не важусь, вчора ви бачили, я показувала. Пили пиво, креветки. Ну, а що ж, що ж ми не люди. Так що сьогодні ваги не буде. Нічого страшного. Ой. Погукали сусідку, Наталка була, та й посиділи. Так, все, п'ю каву. Всім привіт! <laughs> Ану, зацініть мене, дивіться, які в мене війки зробила я. Це мене сусідка робить. О. Мені подобається. Ану, напишіть мені, кому <laughs> подобається, кому не подобається. Мені непривично. Так, сіла пити каву. У нас вимкнули світло. Зараз котра година? Зараз гляну. п'ятнадцята двадцять дві. Ну, це годинку назад вимкнули світло. Щось таке. Нічого, Сережа був вдома, завів генератор, а я робила війки. Рядом, через дорогу. Майстринька живе. Тепер хочу зробити ще нігті. Обов'язково. І зуби. Ну, це трішки далі, подалі. Бо, бо грошей немає на все зразу. Нічого. Все потрошку, потрошку та й зроблю. І буду собі подобатись.
Давайте буду пити каву. Зварила гороховий супчик, дивіться, який. Зараз буду набирати та нести мамки. О, прийшла до мамки на город. Бачите, тут жука немає, я тут теж травила. Ну, тут картошка красивіша, а там хуже. Якийсь другий сорт, та й хуже вже. Ну, яка вже є. Прийшла, треба сапнути ось. Цибуля, бачите, яка. Тут я пробігла учора. Зараз треба пробігти. Хоч трішки, бо таке позаростає, що тоді нічого не зробиш, не знайдеш. Оце ж мені одна, одні люди повинні триста гривень. Домовилися, що прийде, вона посапає. Бачите, як сапає? Наперед нічого нікому не можна давати. Оце таке. А тепер, Світа, сапай сама, щоб знала, як давати гроші наперед. Уче, уче життя. Життя уче, уче і ніяк не науче. Ну як, мені треба було їй дати за роботу двісті гривень, там вона в мене працювала годинку, мабуть. У мене не було, у мене було п'ятсот. Ну, домовились, що я дам тобі п'ятсот, а на триста гривень прийдеш, мені посапаєш. Не мені, а мамки. Ось бачите, як сапає. Догукатися не можна. По барабану. Ну нічого. Будемо знати. Такі люди в нас. Не можна нікому довіряти.
Мамка геть погано. Геть. Сьогодні вже з'їла тільки одне яйце варене. Суп принесла, вона не хоче. Каші вранці принесла вона. Одну ложечку чайну з'їла. Ну, це таке, дівчата, вже. Я знаю, що це таке. Я працювала. Я працювала у пансіонаті, то я знаю, що це таке. Це недовго. Це вже недовго. Ну, нічого не поробиш, я вже, я вже наче заспокоїлась, бо ну, ми не вічні. Так, все, пробігла я цибульку, всю висапала. Ще там пусте місце. Бачите, воно щит стоїть. І ось щит стоїть. Тут теж нічого нема. Це ж помідори не посходили, бачите як. А тепер треба пересапувати просто пусту.